На Росії батьки платять гроші за викрадення власних дітей із негетеросексуальною орієнтацією, такий собі шаріат на мінімалках. Це соціальна помилка і дорога в нікуди. Тут виникає лише одне питання: кому вигідно – суспільству загалом чи конкретній партії? Привіт, мене звуть Тала Андрієва, і це гей-пропаганда, яку дивляться не лише представники ЛГБТ-спільноти, а й цілком гетеросексуальні люди. Адже наша мета не перетворити українців на геїв, а зробити їх відкритими і готовими приймати тих, хто відрізняється. І підмічу, цей проєкт створює цілком гетеросексуальна команда. Ну, майже.
За кого я буду голосувати? Мабуть, ще не визначився.
А ось вам подаруночок від блоку Джулії Тимощонки.
Дякую. Ой, тільки я не бачу, що сказати. Ага, за Джулію Тимошенко, нашу королеву популізму. Ой, ну, тобто просто королеву. Вона ж в парламенті більше 20 років. Не виджу, а вижу. А нам такі люди потрібні і в політиці старожили, які вміють підлаштовуватися під будь-яку владу. Ну, молодець, ну молодець. А головне, послідовно виступає за традиційні українські цінності і за корупцію. Ой, проти корупції. Коротше, виріжете, да?
Помітьте, суспільства з розвиненою демократією і політикою, спрямованою на добробут нації, до ЛГБТ людей ставляться значно прихильніше, адже розуміють, що рівність прав усіх громадян і верховенство закону як такого – це запорука успіху держави.
Герасименко, де слово нецензурної лексики гроші?
Где, сука, деньги? Где бюджет мне брать на выполнение этого приказа?
Де бюджет мені брати на виконання цього наказу?
Вы же сюда прописали садизм, мазохизм.
Ви сюди прописали садизм, мазохізм.
У нас миллионы таких.
А цим у нас мільйони страждають, он всі СВОшники на передовій садисти таке творять.
У нас все СВОшники на передовой садисты такое творят.
За які гроші їх лікувати, а, Шойгуліне?
За какие деньги мне их лечить, а, Шайгулин?